Всім привіт! Буду вам показувати, як шити балаклаву. Ось наша викрійка. Вона складається з трьох частин. Задня частина викрійки, передня верхня частина, я її називаю шапка, і передня нижня частина, яка прикриває обличчя. Понизу у нас є ось таке заокруглення. Це для зимових варіантів, для того, щоб прикривати шию та було тепло. На сезон весна-літо так можна не шити. Можна підігнути викрійку та зробити прямий нижній зріз. З прямим нижнім зрізом буде набагато менша витрата тканини та так набагато легше та швидше шити. Але саме на зимовий варіант краще шити так, щоб була закрита шия і було тепло. Тепер розберемо мітки, які є на нашій викрійці. На шапці у нас є верхня мітка та нижня мітка, це буде лінія згину тканини. Коли ми викроїмо деталь, тут треба буде підігнути. І на передній частині у нас є така сама лінія згину. Треба буде викроєну деталь підігнути по цій лінії. На задній частині балаклави ми маємо такі самі дві мітки, верхня та нижня. Ми маємо нижню лінію, і до цієї лінії буде прикладатися наша викроєна шапка. А верхня мітка співпадає з лінією на нашій шапці. До цієї лінії буде прикладатися наша передня частина, та, яка прикриває обличчя. Це все будемо робити на викроєних деталях. Всі пояснення по мітках стосуються тільки викроєних деталей. На самих викрійках нічого підгинати не треба, викроюємо все як є. Для літнього варіанту шапку не змінюємо. На передній нижній частині, яка прикриває обличчя, підгинаємо низ, тому що він нам не потрібен. І на задній частині теж будемо підгинати низ. Для зими викроюємо, як є по викрійці. Я розкладую деталі одна під одною біля кромки і потім буду їх переміщати до іншої кромки. І так у мене в ширину тканини повинно буде вміститися 5 балаклав, і це дуже економно. Далі на оверлоці нам треба зашити виточки на шапці та на задній частині, а потім обметати нижній зріз шапки, нижній зріз задньої частини та верхній і нижній зріз частини, яка на обличчі. Тепер будемо збирати наші деталі. Спочатку на виточках сховаємо хвостики всередину строчки.
І тепер будемо робити підвороти. Ось у нас наша шапка. Ось мітка верхня, ось мітка верхня та нижня. Ось отак от по нижній мітці треба її підвернути. І з цієї сторони теж нижня, верхня мітка. Сюди у нас прикладається край балаклави нижньої частини, яка б закриває обличчя. І оця мітка – це мітка підвороту. І тут треба прострочити зігзагом або будь-якою еластичною строчкою. І тут у нас теж це нижня частина. Ось наші дві мітки, ось і ось. Ось за цими мітками треба зробити підворот і прострочити теж на машинці будь-якою еластичною строчкою. Тепер беремо наші деталі і будемо їх складати. Оце лицьова сторона, задня частина. Прикладаємо шапку і шукаємо, де наші мітки. Ось у нас дві мітки, ось нижня частина шапки прикладається до нижньої мітки. А тут ось верхня мітка, і ось у нас отут десь, вона вже ось вона. І оці дві міточки отак разом співпадають. Нижній край шапки до цієї мітки.
З іншої сторони так само. Ось нижня мітка і верхня. Нижній край шапки ми прикладаємо до нижньої мітки. Ось так. Можна і тут. Тут ці шви треба розкласти отак в різні сторони. І нижня частина. Теж оце виворіт, а це лицьова сторона. Згин, верхній край, ми прикладаємо до ось цієї верхньої мітки. От сюди. Ось так. Щоб нижня частина накладалась на 2,5 см на шапку. Ми коли вивернемо, то шапка буде зверху, а нижня частина знизу. І тепер ось тут отак треба прошити на оверлоці. Тут треба зробити підворот на машинці. Ось так. 1 сантиметра достатньо, теж еластичним швом. І тут ще треба зробити закріпки. Ось тут, там, де оце нашарування, тут треба зробити ось так закріпки, щоб цей шов дивився на задню частину. І все, наша балаклава готова.
Тепер будемо підшивати низ нашої балаклави. Оцей шов, де ми зшивали передню і задню частини, ми розкладаємо отак в різні сторони, щоб не було нашарування, і підгинаємо. Хвостик ховаємо всередину. Ось так. І підшиваємо будь-яким еластичним швом. І тепер тут, там, де у нас оце місце, тут треба зробити закріпку, щоб цей шов був накладений на задню частину балаклави. І з іншої сторони те саме.